Давайте, власне, долучимо до нашого ефіру військового оглядача, журналіста Василя Пехньо. Пане Василе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Василе, в контексті ось цієї інформації, що я щойно озвучила, заява міністра фінансів Німеччини щодо непохитної підтримки Німеччини, на вашу думку, в цілому риторика Німеччини, вона не сильно мінялася протягом останнього року. А чому тепер вони говорять, що вони є найбільшим прихильником в Європі? Тому що, власне, Італія так само начебто нас дуже активно підтримує, Франція та сама, Британія. Чи не видається, що тепер трошечки такі, ну, певні, даруйте, як змагання йдуть між країнами, хто більше любить Україну?
Ні, я так не думаю. Я просто, це об'єктивна реальність. Якщо ми подивимося на елементарну кількість тієї збройової допомоги, яку нам надає Німеччина, то ми побачимо, що це топ серед усіх країн Європи. Ось і все. Це найпростіша відповідь, яка на це є. Німеччина нам, нагадаю, передає, окрім того, що в числі останніх дуже дороговартісну допомогу у вигляді зенітних ракетних установок «Петріот», так Німеччина ще й передає свої зенітні ракетні комплекси свого виробництва. Це, зокрема, IRIS-T, малого середнього радіусу дії, ракети до них, це зенітні установки «Гепард». Також від Німеччини до нас приїхали разом із боєкомплектом до них. Тут можна згадувати ще танки. Танки не грають тієї важливої ролі від Німеччини, але це були леопарди. На постійній основі Німеччина нам передає інженерні машини і бронетранспортери. Тому, вочевидь, що це країна, яка найбільше фінансів з поміж усіх країн Європи вкладає в це і найбільший обсяг збройової допомоги надає. Тому справді вони є лідером на європейському континенті.
Пане Василю, маємо ще оперативну інформацію про те, що голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне повідомив, що до кінця цього року військова допомога, надана країнам Альянсу Україні для захисту від російської агресії, становитиме близько 50 мільярдів доларів. Він також додав, що Альянс і далі допомагатиме Україні. Маємо змогу почути більше деталей.
Країни НАТО надали 99% від загального обсягу військової допомоги. У 2024 році її вартість досягла. Країни НАТО надали 99% від загального обсягу військової допомоги. У 2024 році її вартість досягла 50 мільярдів доларів. Станом на січень 2025 року ми вже маємо 33 мільярди доларів, але до кінця року ми будемо на рівні попереднього показника. Прогнози дуже оптимістичні. Джузеппе Каво Драгоне, голова військового комітету НАТО.
Пане Василю, ось ця сума в 50 мільярдів доларів, власне, яку нам надають в рамках військової допомоги країни НАТО, наскільки можемо оцінити, це забагато, це замало? І безпосередньо, коли ми кажемо про головну їхню допомогу, чи потрібно в перспективі потім, кажучи про гарантії безпеки, розраховувати на присутність так званих миротворчих місій їхніх військових на території нашої держави? Бо ось щодо питання гарантій безпеки, це, напевно, таким спірним залишається. Мовляв, фінансувати ми будемо, допомагати будемо, а от щодо людей і їхньої присутності тут, то поділяються думки буквально там 50 на 50, я б навіть так оцінила.
З приводу достатності чи недостатності, я тут буду таким самим банальним, як і багато хто там може коментувати цю тему. Скажу, що зброї ніколи багато не буває. Ну, ми прекрасно розуміємо, що у нас є недостача зенітних ракет, вони нам потрібні в більшій кількості, у нас є недостача зенітних комплексів, нам їх потрібно в більшій кількості. Нам би пасувало мати більше літаків і більше номенклатуру озброєння до них. Все це якраз такі дуже високотехнологічні речі, які коштують шалені гроші. В багато в чому іншому ми самі себе можемо забезпечувати, хоча без підтримки партнерів, наприклад, так само у виробництві артилерійських снарядів, нам теж ну доволі таки сутужно, тому що щонайменше десь половину, напевно, забезпечують нам якраз таки західні партнери. Тобто того обсягу допомоги по-різному можна трактувати війну. Тобто, насправді, чим технологічнішою війна стає, тим дорожче це все коштує. Чим більше ми хочемо застосовувати елементів штучного інтелекту, тим дорожче це все коштує, тому що це все мізки і це все дуже дорогий товар, а не там банально виготовити набої до стрілецької зброї, які є там прототипом, чи танкові снаряди, які є прототипами минулих воєн, а не сучасності. Тобто, вочевидь, що хотілося б завжди більшого фінансування. З приводу, ну це взагалі це одна історія. А з приводу того, що ви кажете про миротворці, це зовсім інша тема, гарантії безпеки, миротворці і тому подібні речі. Я скажу так. З того, що мені відомо, миротворчі місії за кордоном, вони готові максимум бути присутніми десь в районах таких, як Київ, як місто Дніпро і максимум Одеса, ну, може Львів. Ці миротворці суттєво на ситуацію не вплинуть, тому що, з іншого боку, будьмо відверті, росіяни, європейці точніше, вони не спроможні змобілізувати таку кількість військ для того, щоб утримувати лінію фронту. Вони не готові воювати, у них немає готовності і реально і об'єктивно воювати. Вони не можуть рекрутувати і 20-30 тисячного контингенту до України з поміж усієї Європи. Тобто при всій такій карявості і претензії до української мобілізаційної системи, але Напевно, що близько 20 тисяч, як раніше йшлося в відкритих даних, і про що говорив президент, близько 20 тисяч українців щомісяця вдається мобілізувати нашому мобілізаційному апарату. Європейці не спроможні на це усією Європою для того, щоб стільки мобілізувати, рекрутувати до війська. Ну, не суть важливо зараз це. Факт полягає в тому, що європейський миротворчий контингент, на мою думку, він не буде таким дієвим аргументом, яким може бути насправді реальності. Це підтримка ось така грошова в сенсі розвитку української армії. Для того, щоб ми, для чого нам потрібні гроші і, можливо, певна інфраструктура та залученість західних партнерів. Нам потрібно переводити армію і далі на стандарти, те, що називається НАТО, а то й, можливо, навіть новіші, сучасніші стандарти. Нам потрібні гроші для того, щоб формувати кістяк високооплачуваної контрактної армії, тому що це наша надія на майбутнє. Ми маємо мати дуже-дуже навчену, висококваліфіковану, високооплачувану і престижну контрактну армію, де люди, які зараз воюють, дехто з них має знайти себе, своє подальше покликання і своє продовження кар'єри. І на це нам потрібні гроші. І на це нам потрібні гроші, зокрема, і наших західних партнерів, щоб ми могли забезпечити такий буст для наших військових, поки ми самі не зможемо заробляти достатній масив, аби годувати свою армію. Відповідно, на це нам потрібно гроші. Нам потрібно гроші на їхнє оснащення, переозброєння і дуже висококваліфіковану підготовку. Тому що банально, коли ми зараз а нам зараз треба говорити насправді про контекст мілітаризації усього населення, тобто поруч із контрактною армією треба створювати дуже потужну резервну армію, де кожен із нас із вами буде афілійований так в тому чи іншому варіанті, за тим чи іншим розрядом, скажімо, до військової служби або до військового обов'язку, буде розуміти, що він робить на час відновлення повномасштабної війни, яке дуже високоймовірно може відбутися, розуміє свою частину, своїх командирів, свої обов'язки і може за лічені години прибути до свого місця виконання служби, несення служби на випадок нової загрози. Тобто це формат ізраїльської резервної армії. Для того, щоб отримати резервну армію, це також потрібно кошти. От для того, щоб резервна армія нормально існувала, потрібно проводити постійні збори резервістів. А це банально, навіть якщо ми зараз подивимося, от пригадайте, у нас на початку цього року були ухвалені рішення, я чітко пам'ятаю, що Міністерство освіти мало впроваджувати історію загальної військової підготовки для студентів вишів. Для студентів вишів. Ця історія, ця програма, вона б мала вже стартувати ось за лічені дні з 1 вересня, відколи розпочнеться навчальний сезон. Я знаю, розумію, що цього всього не буде запроваджено, тому що просто-напросто немає на це коштів. Ні Міносвіти, ні Міноборони, ніхто б інший не мав би, взагалі, хто реалізовувати має цю програму. Тому що зараз для того, щоб нормально підготувати наших студентів, потрібно використати дуже велику кількість, наприклад, набоїв, реальних бойових набоїв, тому що інакше це не буде мати сенсу. Набоїв, можливо, навіть дронів і тому подібне.
Але ці речі потрібні, наприклад, зараз для фронту. У нас їх не вистачає для фронту, не кажучи про те, щоб готувати в мілітаризаційному підході людей у тилу. Тому на це все потрібні дуже великі гроші. Наша країна має перейти на рейки. Я не буду використовувати слово мобілізація, а мілітаризація. Тобто кожен з українців має навчитися збройовій, військовій, дроновій справі, іншим питанням, які включають військову службу, і на це потрібні гроші.
Пане Василю, безумовно, ви абсолютно праві, я тут з вами згодна, але маємо ми нині трошки іншу реальність. У нас хлопці на фронті сточуються. Де нам взяти військово-технологічну армію і тому подібне? Абсолютно з вами згодна на 200 мільйонів відсотків, погоджуся. Потрібна така армія, яка буде ще вчити, в тому числі і НАТО, як треба воювати. У нас людей банально на це може не вистачити. У нас люди виїжджають, вивозять своїх синів. Багато, ви самі знаєте, яка у нас ситуація з ухилянтами і тому подібне. В цьому контексті стосовно миротворців, багато хто власне очікував, що принаймні зайдуть миротворчі контингенти, і хай не на фронті, хай не на передовій, але десь там більш в тилу нам допоможуть, власне, якось стримувати цю російську агресію. Виходить так, що, знаєте, не хочу повторювати, цитувати окупантів, але знову ж таки, виходить так, що ми вам хочемо дати гарантії безпеки, ми давайте ось вам гроші, ви воюйте, поки ви там не сточитеся до останнього солдату, а ми будемо вам давати гроші там і зброю. Ну, мені здається, це трошки не ті гарантії безпеки, на які б ми мали право розраховувати.
Ми можемо мати право розраховувати на будь-що, але є реальні обставини, за яких воюватимуть все рівно українці. От і все, тут нічого додати. З приводу тези вашої, що ми сточуємося, ми неправильно використовуємо, вочевидь, свої ресурси. Якби у нас була краща підготовка, краще розуміння, наприклад, штабних офіцерів. Ну, ми не чуємо таких, напевно, що заяв про те, що не вистачає особового складу або не вистачає чогось в таких бригадах, як Хартія, Азов чи Третя штурмова. Правда, ну, якщо і чуємо, то дуже-дуже-дуже рідко. Вони якось справляються зі своїми задачами. Тобто це йдеться про питання підготовки, про організацію цієї військової служби. Я навіть назвав цифру ту, яку вже озвучив президент, про 20 тисяч мобілізованих українців, які з'являються, проходять через систему ТЦК та СП, проходять щомісяця значно більше, ніж 20 тисяч українців. Тобто вони ж кудись потрапляють. Питання просто, як їх навчають, хто їх навчають, до яких командирів вони потрапляють, як командири цим особовим складом, який потрапляє до їхнього розпорядження, знову ж таки, розпоряджається, як вони Ну бо військових інколи око сіпається від деяких наказів згори, коли з'являється там втрата позиції, і позицію цю об'єктивно без втрат, без малої крові, як то кажуть, не можна відбити. А з'являється БРК, бойове розпорядження на те, що відновити, відновити, відновити позицію, яка просто не має в цьому сенсу, немає можливості, немає в цьому сенсу. Тобто це про елемент організаційний в наших військах, як, хто і яким чином послуговується особовим складом, і не тільки особовим складом, ресурсом, там, боєкомплекту, хто як його використовує, які дуже важливо запровадити аналітику та метрику в українських збройних силах. Тому що я чітко пригадую, десь з рік тому Андрій Білецький давав інтерв'ю, тоді ще будучи командиром 3-ї штурмової бригади, він говорив, що в нас є певна урівнялівка, що, наприклад, є бригада X, є бригада Y. Бригада X з 10 снарядів влучає 10 цілей, а бригада Y 10 разів через погану свою розвідку стріляє просто в молоко, а на виході вони вимагають від Генерального штабу, там, від розпорядника, ну, чи від Міноборони, від розпорядника тих ресурсів, які вони розподіляють, дайте нам знову, поновіть цей комплект боєприпасів, щоб у нас кожного було по 10 снарядів. І бригада X отримує 3 снаряди, які вона використала, але тричі влучила ціль. А бригада Y отримує 10 снарядів і не влучила при цьому жодну ціль. Тобто це така трошечки урівнялівка без жодної метрики, розуміння аналітики того, хто краще, хто гірший командир, як кого заохочувати, а як кого понижувати, скажімо так, у статусі. Це теж дуже важливе організаційне питання, яке, ну, до нас потроху приходить, але воно все рівно відбудеться з часом, тому що армія побудована на менталітеті загалом нації, тобто кожен, так як в нас в цивільному відбувається, так це відбувається в армії. Відповідно, я не зовсім згоден з тим, що в нас немає ніяких ресурсів надалі. Ми можемо мати право вимагати від партнерів будь-чого іншого, але об'єктивності заради, це кожен із нас має усвідомити своє місце в воєнній машині України, і на це, я повторюся, що реально можуть дати наші партнери, це гроші.
Пане Василю, і наостанок не можемо не перепитати з приводу того, що ми буквально просто зараз спостерігаємо з приводу загарбницьких дій там на нашій Донеччині. А наразі наші сили оборони оточили ключові позиції біля Добропілля, однак про покращення ситуації там говорити зарано. Росіяни дійсно ведуть активні дії неподалік населеного пункту, але окупувати його ворогові не вдається. Про це повідомив речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов в ефірі телемарафону. Пане Василю, якщо ми відкриємо мапу і подивимось на оті, ну, як їх люди назвали в соцмережах, роги, які вдалося росіянам буквально за добу зробити. Власне, станом на зараз вони перерізані. Ну, так, метафорично пояснюючи. І вони перерізані, і ось цей відрізок, там, де Кучерів Яр, він досі на мапі світиться як червоним. Тобто, відповідно, там якась присутність окупаційних військ, як я розумію, є. І виходить, що вони в оточенні, і нам варто сподіватись на, ну, можливо, навіть суттєве поповнення обмінного фонду. Чи які подалі будуть розвиток подій саме от на цьому відтинку Донеччини?
Знаєте, така ситуація. Ну, по-перше, я хочу таку тезу додати, що це сталося не за один день, такий прорив окупантів. Він продовжувався впродовж певного часу. За один день могло статися просування таких піхотних груп, але підготовка до такого рейду, умовно кажучи, воно відбувалося, ослаблення, розм'якшення тієї смуги оборони, воно відбувалося впродовж більш тривалого часу. Саме тому, власне, ті ж діпстейтівці, які підсвічували цю ситуацію дуже активно, вони апелювали до того, що ну не можна брехати в доповіді, якщо все гаразд, якщо в тебе там вже просідають позиції, які призведуть далі до подібного локального прориву. Менше з тим, перейдімо до Кучерового Яру, до тієї ситуації. Ви знаєте, по факту, якщо подивитися, от так, як зараз виглядає мапа діпстейту на напрямку Добропілля, по факту, насправді, просто це важко описати класичними осінтерськими проектами і усвідомленням на картах. В нас таких позицій, як з однієї, так і з іншої сторони, як в Кучеровому Яру, є дуже багато по всій лінії, по всій смузі фронту. Насправді, в нас буває таке, що українські військові перебували, я знаю точно, в оточенні на напрямку Білогорівки 8 місяців, якщо не помиляюсь, 8 місяців. На Вовчанському напрямку у нас такі самі історії були в районі Вовчанських хуторів, де рекордно прикордонники були понад 200 днів на позиціях, які вони отримали в оточенні. Справа в тому, що через дуже розріджену зараз лінію бойового зіткнення, смуги такі, дуже часто виникає таке, що наша піхота опиняється в тилу противника, противник опиняється в нашому тилу, і це такі суцільні смуги з оточеннями. Питання просто, чи дають їм далі рухатися дрони. Наші дрони і ворожі дрони в межах так званих кілзон, тому що кілзони, які не дають, в принципі, піхотинцям пересуватися, вони існують всюди. Вочевидь, зараз в Кучеровому Яру росіяни все ще присутні, але попри відрізання фізичної логістики, в них залишаються можливості щодо логістики наземними роботизованими комплексами, логістики повітряної, типу важкими бомберами, як ми це здійснюємо, точно так само Бабою Ягою і тому подібне. Тому тут включаються вже інші інструменти того, як протидіяти тому, аби ці логістичні елементи у противника, а у противник працює проти нас та аналогічно, вони не змогли бути здійсненними. Наприклад, росіяни, підтягнувши на Покровський напрямок і міцно закріпивши там елітну групу своїх підрозділів БПЛАшних, як Рубікон, вони суттєво зменшили можливість використання наших дронів типу Баба Яга, ну, дронів «Вампір», скажімо. І це нещодавно про це писав наш боєць 59-ї штурмової бригади сил безпілотних систем Серж Марко. Він повідомляв про те, що якщо раніше було за добу нормально для підрозділу по 100 разів вилітати на «Вампірі», то зараз 10-15 вилітів – це вже високий показник, тому що росіяни їх збивають.
Тобто я веду до того, що зараз включається інший елемент, не ось таких там показів на карті, де синя, де червона зона, де оточення, де є ворог піхотою, де його немає. Тут включається елемент, як його знищують, як йому технологічно відрізають логістику, тому що зараз немає піхотних стрілецьких боїв, їх просто по мінімуму, по мізеру мало. Зараз все роль грають як дрони, як знищують одне одного, як наземні роботизовані комплекси мають можливість доїхати чи не мають, як артилерія працює по тих чи інших позиціях, як авіація працює по тих чи інших позиціях. Ось це зараз має ну, по суті, що вирішальну роль.
Пане Василю, ми дякуємо вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», проаналізувати з нами, зокрема, і аспект гарантій безпеки, якими вони можуть бути, та чи, відповідно, надішлють до нашої держави так званих миротворців, зокрема, і про те, що ви розповіли нам більш детально і пояснили, що ми зараз спостерігаємо на тих мапах, які, зокрема, надають моніторингові ресурси, зокрема, і Deep State. Дякуємо вам. З нами був Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст.